Це ранок вдома, друзі. Настав час приймати гостей.
І просто зараз до нашої компанії долучиться письменниця Юліта Ран. І поговоримо з нею про перший ліцензійний комікс про пса Патрона, який видали в Харкові.
Книжка називається «Пес Патрон і шкарпетковий монстр». Особисто я заінтригований і піду зустрічати гостю. Доброго ранку, Юліта.
Доброго ранку.
Проходьте до нас, будь ласка.
Дякую.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді вас бачити.
Так, навзаєм.
Ой, пес Патрон і шкарпетковий монстр.
Дякую.
Одразу скажу, що ми з моєю маленькою, молодшою донечкою п'ять років Поліні читали цю книжку.
Чудово.
Вона в захваті, і шкарпеткові монстри справляють неабияке враження, я вам скажу. Хочу одразу спитати, як виникла ідея створення цього твору?
А якщо ви питаєте, власне, про те, хто був автором ідеї створити комікс про пса Патрона, то ця ідея виникла у видавництві «Ранок», з яким я співпрацюю, з яким ми, власне, <laughs> видали цей комікс, а у нашої однієї з провідних паблішерок Олени Носоненко. Вона хотіла зробити книжку про пса Патрона. З самого початку бачила в якості авторки тільки мене. А, і я кажу, кажу, слухай, давай зробимо комікс. А я дуже давно хотіла зробити комікс. Бо я весь час пишу такі або короткі казки, або такі повісті для дітей. А сама дуже люблю комікси. Я кажу, давай ми зробимо комікс.
А діти як люблять комікси?
А діти як люблять комікси.
І ті, що читають, вони люблять читати комікси, бо вони швидко читаються.
Так, більш того, я вважаю, що через комікси можна дитину привчити до того, щоб любити читати. І це абсолютно класний процес.
Та, от я, власне, про це і кажу.
І ми бачимо зараз такі відгуки від дітей, ми бачимо, як вони всі чекають на другу частину, ми бачимо, як вони просто е, е, стільки, стільки разів вже чула від батьків, кажуть, боже, ми щовечора читаємо, ми розігруємо по ролях, ми робимо цей там партнерський хлоп, і, він, і, і діти весь час кажуть, так, а тепер от за цього почитай, а тепер за равликів почитай.
Та-та-та-та-та. Та, вони дуже люблять.
Ну, тобто комікс це, це як мальований мультфільм, і він дуже-дуже пробуджує уяву у дітей.
Я хотіла тільки сказати, власне, про уяву, тому що діти мають можливість собі домалювати, побачити по-своєму, відчути по-своєму.
Так. Так.
І дійсно це викликає такі класні емоції.
Емоції.
А, а розкажіть, будь ласка, трохи про сюжет.
Костя не читав.
Я не в матеріалі.
Ага.
В мене є діти, але я поки не в матеріалі.
Я впевнена, що ти перечитаєш з дітками.
Добре. А, отже, пес Патрон та його друзі.
Так.
У нього є е, друг уявний, е, друг Святе Каченя, а також <laughs> Так, так.
Хто далі?
Не все так просто і не все так однозначно.
Все не те, це тільки початок. Е, Також у нього є напарник е, пес-робот Григорій, у якого канадсько-львівська прошивка, тому він розмовляє цитатами з класиків Франка, Шевченка, Лесі Українки.
Так. Так.
Е, І також є полохливі равлики, які йому допомагають, ну і є діти. Е, Тобто це у нас з одного боку це реальний персонаж. Е, Це той пес, що він працює е, в Де Ес Ен Ес, його е, власник Михайло, син Михайла Єгор. А з іншого боку, це абсолютно фантастична пригода. Е, Це пригода м, з тих, про які не пишуть в інстаграмі пса Патрона, ну, де викладається офіційна інформація про те, що він займається розмінуванням. А це з тих пригод, про які пес Патрон розповідає, коли він повертається додому, і його кіт Том, який весь час його чекає і дуже хвилюється, каже: ну що, як у тебе сьогодні день пройшов? І він каже: зараз я тобі розкажу. А отже, м, десь далеко-далеко в сусідній галактиці є галактика монстрів-перевертнів. І один з таких монстрів-перевертнів прилітає на землю. Це і є шкарпетковий монстр. І також його посіпака, е, відірваний гудзик. Вони хочуть захопити землю. Для цього їм треба створити армію, бо свою армію вони вже втратили. І цю армію вони намагаються...
І це лише перша сторінка, так?
Костя. <laughs> Ну, десь так, десь, десь перші два, два розгорти.
Ага.
Але це настільки все кольорово і колоритно.
Так. Вони створюють армію е, зі шкарпеток, звичайних земних шкарпеток, які вони роблять гігантськими. Далі шкарпетки намагаються захопити світ, але пес Патрон і робот Григорій е, цьому намагаються завадити.
І ще святе каченя.
І святе каченя, воно дає слушні поради.
Прикольно.
Шкарпеток після цього в домі немає, я тобі так скажу. Все прибрано, все на своїх
Вони з-
А там, а там же є секрет, пам'ятаєте, в кінці, коли, е, коли вони вже е, врятували землю, я думаю, що це вже не спойлер, бо багато хто вже читав цей комікс.
місцях.
І відірваний Гудзик каже, що е, є секрет, як тримати галактику в безпеці. Шкарпетки мають бути складені парами.
Ну, все, от я, власне, про це і кажу.
І тоді галактика буде в безпеці.
І це так працює, я вам скажу, що просто
врятовано. Це ще е, виховна місія.
Так, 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 так.
виховна місія, я як мама підтверджую і кажу, що це дійсно працює.
Клас.
Тому браво, я хочу від себе, як від всіх жінок, мам, які вже читали своїми дітками, подякувати за таку класну літературу.
Дякую. Дякую.
Я так розумію, що ви працювали над створенням ідеї, сценарія, розробку.
Абсолютно все.
А хто ще входив до команди, от які, хто, хто створював ще ці комікси?
Е, я пропис-, прописувала цей сценарій, е, не лише діалоги, а повністю писала розкадровку, тобто що відбувається.
А художниця, от мене цікавить, хто, хто робив цю красу?
От, а художниця, чудова абсолютно художниця Катерина Підлісна, яка потім це все замалювала і яка зробила це, ну, як на мене, просто дивовижно, бо там такі яскраві малюнки, такі класні всі персонажі вийшли. Ну, тобто воно не тільки, е, так, ідея завжди, е, завжди первинна, але, м, класний художник – це Це половина успіху.
Це правда.
Так, ми з'ясували, що ви давно хотіли зробити комікс.
Так.
І це перший ваш комікс.
Так.
Які нюанси були в роботі, в розробці?
А, оскільки, е, ну, це відрізняється, звісно, від того, як ти пишеш просто прозу, але е, річ у тім, що я, по-перше, драматург, і, по-друге, тобто я багато пишу для театрів, і, по-друге, я маю досвід телевізійної роботи, і цей досвід мені дуже тут, е, ну, допоміг, бо це реально ти пишеш як розкадровку для
Що важко було? Угу.
Діалоги.
телесценарію якогось, так.
Угу.
Ну, бо, бо комікс пишеться саме так, він не пишеться просто як, ну, як прозовий твір, і не пишеться тільки виключно з самих діалогів. Ти маєш розписати для художника дуже детально, що відбувається в кожній сцені, на кожній сторінці.
Угу. Угу.
А далі там уже можливі нюанси в роботі. Наприклад, ти плануєш тут сцену, яка складається з кількох маленьких кадрів, а художник каже, ні, давай тут зробимо, наприклад, це все е, великим. Або там навпаки, ти хочеш, щоб тут був великий, він каже, ні, тут краще давай на деталі якось детальніше зробимо. Ну, але це робочі вже моменти.
А скільки тривала робота над коміксами?
Дев'ять місяців.
О, як дитину.
Так, ми так і кажемо, ми так і кажемо у видавництві, що ми як <laughs> виносили, зачали і народили дитину, правда.
Народили. М.
Ну, чому так довго? Тому що просто тут затверджувались персонажі, бо правовласники Патрона, піар-група Патрона, вони брали дуже активну участь.
А,
Ну, звичайно, це ж реальні герої.
Так, абсолютно.
І я знаю, що патрон, е, пес Патрон, це е, той реальний подарунок тата для дитини.
Так, так.
Е, і е, ну, хто ж міг подумати, що цей подарунок, він стане таким героєм справжнім.
У нас презентація, так вийшло, що перша презентація коміксу, бо він тільки-тільки вийшов з друкарні, і ми поїхали до Варшави на великий міжнародний книжковий фестиваль. І у нас перша презентація його відбулася там. А, і нас питали там, ну, польські, до речі, не українські, а польські різні люди, типу, а чому ви вибрали, ну, Патрона, бо герої коміксів, вони зазвичай же вигадані. Там Бетмен, Супермен, ну це ж вигадані істоти, а тут він реальний.
Угу.
Е, і я кажу, ну бо чому весь світ знає виключно англосаксонських якихось героїв?
Коли в нас є свої.
У нас є свої, і це якраз і фішка, це і перевага, що це реальний персонаж, якого діти обожнюють.
Круто. В поєднанні з вигадами нереальними.
Абсолютно, так, так. Тобто це просто ще один вимір його існування.
Супер.
Діти обожнюють Патрона, вони, ну, це для них просто ідеал, вони дивляться мультфільми з ним, вони весь час в якихось футболках, наліпках, рюкзаках, дні народження, тобто патрон.
На дні народження замовляють величезних цих аніматорів.
Вони всі знають пісню про пса Патрона. І це класний приклад, це класний приклад, бо це не просто якийсь кумедний пес, а це пес, який рятує життя, який дуже допомагає зараз. Тому чому б не зробити його і дорослим теж.
І дорослим теж. <laughs> Психологічна така і моральна підтримка.
Ну так.
ми знаємо, що проект благодійний.
Так.
У чому це полягає?
А, у пса Патрона є свій благодійний фонд.
Угу.
А кошти, які в цьому фонді акумулюються, вони...
Його очолюють каченя?
В пес Патрон?
<laughs> Його очолюють на святе кошеня, пес Патрон, і інколи долучається робот Григорій. А, і кошти, які там поступають на рахунки цього фонду, вони витрачаються для допомоги тваринам, які постраждали під час повномасштабного вторгнення, а також для допомоги саперам, ну, ДСНСникам, бо це ж у нас собака, собака ДСНСна і собака-сапер, так?
Угу. Угу. Угу.
А тому за умовами якийсь відсоток від продажу кожного примірника цього коміксу, він йде до цього благодійного фонду.
А він вже продається, можна вже купувати його.
Круто. Комікс?
Так.
Так, він продається з травня. Він хіт продажів щомісячний.
Тому шукаємо комікси «Пес Патрон» та «Шкарпетковий монстр» е, в своїх містах.
Супер.
У нас в етері був «Ранку вдома» була дитяча письменниця Юліта Ран. Е, і я особисто чекаю на другу частину.
Вона вже малюється.
О, дякуємо вам, що завітали до нас.
Дякую, <laughs> дуже приємно.
Спасибі.
Дякую вам.